Ситуація у зоні АТО і надалі залишається складною. Минулої ночі бойовики продовжили здійснювати збройні провокації. Вони 16 разів обстріляли позиції українських військовослужбовців зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів, озброєння броньованої техніки та артилерії. Із стрілецької зброї і гранатометів були обстріляні станиця Луганська, Чорнухіно, Нікішино та околиці Сокольників. Під мінометний обстріл потрапили населені пункти Мар'їнка, Славне, Шуми, Майорськ, Чорнухіно і тричі Піски. В районі Сокольників незаконні збройні формування вели обстріл по наших позиціях з озброєння БМП. Двічі за ніч бойовики задіювали артилерію. Вогонь вівся по населених пунктах Степне і Шуми. На північному сході від Маріуполя 8 разів було помічено факти ведення повітряної розвідки противника. Ворожі безпілотники було помічено в районі Чермалика, Миколаївки, Новоселівки та Талаківки.